Так, 1:30. Міряю цукор. 7,0. Чудовий цукор. Пиріг і каша мені не завадила. Молодець. Так, вже 15 година. Приготую собі салат вінігрет. Це вчора ввечері зварила картоплю, ну, овочі зварила, поклала в холодильник. І зараз побачу після їжі, зміряю цукор. Як він на мене впливає. Так, все роблю. Почищу. Почищу овочі всі. Вже хочу їсти. Цікаво мені. Додам олії. Це у мене домашня олія, смажена. Досить однієї ложки. Так, вінігретик готовий. Так, відміряю собі на обід, бо на вечерю я вже їсти його не буду. Тут картопля. Стоп, а я що? Не відтарувала, ну да. Так. О. 300 грамів. Дуже хочу. Так, і рибки собі червоної. Ту, що я робила сама. Із хребтів, да? Ви ж бачили, хто слідкує.
76, 82 грами. Все. Отакий у мене обід. Буду я обідати. 300 грамів салату і 82 грами рибки червоної. Всім смачного! Так, 15:20. Отакий в мене обід. Може, ще відріжу шматочок отого пирога. Ну, він білковий. А може, на вечір його з'їм, не знаю. Ну, буду їсти, побачу, бо сильно хочу їсти. Давайте, дівчата, всім смачного. Так, я вже поїла, ну, ще додам все-таки я оцього пирога. Отак. Шматочок, бо треба докласти. Бо не наїлася. У мене залишився ще чай в обід. Ну, от я посмакую. Оце ж думаю, що і бісквіти можна пекти з ізолята, да? Угу. Ну, це вже я наїлася. Так, все. Поки виставила відео, вже півдня, та вже день пройшов. Три відео. Це вже буде сьогодні четверте ввечері. А що як все треба було показати? І зарядку окремо я пообіцяла, і пиріг окремо, бо його не можна все тулити в кучі, бо тоді не цікаво так дивитися, все підряд, все намішано. Все. Поки що все. Іду відпочиваю, потім піду на вулицю. Посражаюся з бур'янами. Давайте. Забула сказати, що оце зараз у нас 15:30, да? І я через 2 години поміряю цукор. Мені треба знати, як на мене впливає вінегрет. Не на мене, а на мій цукор. Так що так. Це буде, значить, що у нас? 15, 16:30, 17:30. У половина шостої. Все. Головне не взівати.
Покажу вам, дівчата, <laughs> подумаєте, що я якась неправильна. Ну, ось бачите, такі оце колючки. Вони не колючі, вони такі м'ягенькі. Це я рік назад, да, чи півтора, чи 2 роки назад зібрала біля мосту там насіння із оцих колючок. І оце посіяла. Спеціально, мені вони дуже сподобались. Я знайду вам відео, поставлю шматочок, де я стою біля таких колючок, біля мосту. Бачите, які вони симпатичні. Люди думають, <laughs> заросла бур'янами. Скоро вище голови буде. Ну нехай, це я спеціально посадила. Йдемо додому. Любуюся цими. Що воно таке? Ой, красунчики такі хороші, хороші, хороші. Ой, яка гарна сидить. Бджілка чи що воно таке? Хороші такі.
Так, дівчата, зайшла ж провірити цей цукор же ж. Зараз, бачите, половина шостої. Пора. Шорти знову спадають, знову треба зашивати. Ці запаси робити. Так. І так, поїхали, поїхали. Швиденько. Як подіяв на мене вінегрет, на мій цукор. Так. Вже треба купляти полоски, поки все відслідкуєш, що можна їсти, що не можна їсти. 8,9. Ну так, до 10. До 10. Ну, хотілося б менше, звичайно. Ну, коли-не-коли там можна. Як мені, то можна. От, що ж там і буряк, да, і картопля. Ну так, все. На сьогодні все. Буду закінчувати. Не скидаю шляпу, бо тут таке на голові мокра. Щось я ще під вечерю, а може й не буду. Ні, мабуть, все-таки я той пірожок доїм. А з чим? З молоком. Ну, поки що я не придумала, поки що я не хочу. Зараз пів шостої. Може, о сьомій щось повечеряю. Так що так. Все, дівчатка, на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною цілий день. Я вас сьогодні заморила. Що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, сердечка. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. У нас зараз такий час тяжкий.